Показуй. Знову небезпечна знахідочка. Щось тут товариш копає. Копаємо німецькі і радянські позиції. Залишайтеся з нами. Перший сигнальчик. Цьому я не здивований. Ось така гільза від гвинтівки Мосіна, трьохлінійка. Ідемо далі. Так, випала ось така планочка металева. Не знаю даже від чого вона. Ну, це вже цікаво. Ходимо далі, дивимось. Попадаються ось такі кільця від бочок. Чорні. Здорові. Малий взагалі в окопі сидить, чи бліндаж воно. А ну покажи. Щось знайшов. Та ні, це якийсь. Це гвоздь. Тільки квадратний. Або круглий був, але погнивший. Ось якийсь кусок від техніки. Та да, зелене. Якась труба, блін, була. Що, давай далі ковиряй. Ну, там малий в бліндажі знайшов кусок кабелю електричного. Мабуть, якийсь зв'язок був. А так поки ще нічого толкового. Давай, Ванька, шукай. Якщо зараз уважно подивитися, то ось окоп пішов. Тут окопів немерено. Просто немерено. Випала ось така пломба. Маркировку не видно, але цікаво. Ідемо далі. Ну, а це вже мені схоже на якийсь шестигранник. Металевий чорний. Це, мабуть, вже современщина, хтось лазив, загубив. Ідемо далі. Ось такий патрончик. 41-й ППШ. Може, від пістолета, вони дуже схожі. Мірять треба. Так, поки що лізуть у нас запчастини від техніки. Гайка чи що воно. Ну, дуже здорово. Щось тут товариш копає.
Штык-нож, да?
Та погано, підожди, дай.
Вроде да. Чи ні?
Бо кричав, блін. О, точно.
Ось ще де железка якась таке валяється.
Блін, жаль, що він зломаний.
Ось друга часть, походу, да?
Хе-хе, клас. Походу, дві частини від штик ножа.
Блін, жаль, що він зломаний. Але його можна зварити і відреставрувати, і буде то, що надо. Охрененна находка. Оце ти красавчик, блін. Від трьохлінійки. Цілий. Що там?
Пряжечка.
Пряжку знайшов, чорна.
Да.
Ну, бачу, що чорна. Часто вони попадаються, ці пряги, на позиціях, дуже часто. Показуй. П'ятака дьорнув.
На поверхні валявся.
Говнорадяник. Та, мабуть, я його пропустив, думав, що кришка, чуєш? 79-й рік. Ще й в маслі в якомусь. Малий железяк понаносив. Ось таке залізо тут попадається. Ну, це тонке. А це ось таке, бачите, щільне. З чотирма отверстиями правильної форми. Так, ось такий ось кусочок, наче гудзичок, ну не гудзичок. Якась петелька була від чогось, десь стояла. Ось таке мале. Цепок від мотоцикла. Бачите, який? Товстий і здоровий. І вже й не ржавий, тут пролежав со времен Другої світової війни. Ось такий цепочок. Може, навіть від німця якогось. Є одне бажання, щоб війна швидко закінчилась в нашу пользу. Ну, вона по-любому в нашу пользу закінчиться. І друге бажання, щоб люди не смітили після себе. Ну, свині і все, тут мусора, капець. Дивіться, яка виделка. От такі штуки я знаходив раніше. На таку маленьку миску. Схоже. Що воно таке, пишіть, бо навіть не знаю. Окопи. Ось така шпулька від швейної машинки. Бачите? Йдемо далі. Стрем'я, бачите? Отуди ногу вставляли, на коня чіпляли та їздили. Вже темніє, звісно, не дуже хорошо видно, але поки що камера справляється. Йдемо далі. Знову небезпечна знахідочка. Ось такий дружок лежить у ямці. Майже на поверхні був. Ефка, лімонка. Йдемо далі. Ну, як завжди, гудзик отакий від гімнастерки. Клейм немає. Йдемо далі.